Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І це буде відео-визитівка, така коротенька про мене, про мій канал, щоб люди розуміли, що тут відбувається, хто я і що я тут можу розказати і показати. Я практикуюча відьма, тарологиня, практикую я більше семи років, саме професійно, тобто до мене <laughs> звертаються люди, я їх консультую, а також надаю послуги по типу ритуалів, обрядів і, звичайно, моделювання на картах. Власне, вся моя практика плюс-мінус обертається навколо мантики, тобто картомантики, <laughs> якщо точніше, навколо карт, навколо таро, оракулів та інших картомантичних систем, таких як Ленорман. Гральні карти навіть в мене є, я теж практикую. Що ще можу про себе сказати? Що всьому, що я вмію, я навчилась самостійно, ніколи не закінчувала ніяких курсів, ніякого платного навчання, <laughs> жодного разу в житті не купувала і, в принципі, хочу донести, в тому числі зі свого каналу, зі своїх всіх соцмереж, площадок, що кожен з вас може теж зробити це самостійно. А я, звичайно, можу теж дати якісь знання, щось підказати, розказати, дати якесь розуміння корисне. І, власне, про це цей канал. Але не тільки. Звичайно, тут є і просто розкладання на картах, ворожіння. Це на каналі було і буде. Також на моєму каналі завжди було і буде дуже багато оглядів колод, розпаковок. Ну, бо я люблю це знімати, люди це люблять. І тепер додається на канал ще навчання, навчальні відео. Навчання я планую і в безкоштовному форматі, тобто просто на каналі, але, звичайно, ви можете, щоб мені віддячити, оформити спонсорство, яке коштує всього лише сімдесят гривень, або віддячити донатом, ну або хоча б лайком, коментарем, будь-якою активністю на каналі. І в платному форматі навчання буде теж, зараз починаю потихеньку робити, і буде це, скоріш за все, у вигляді окремих тематичних платних вебінарів там, на годину, на дві, де я стисло, лаконічно, по ділу даю теорію, <laughs> якісь там корисні речі. Вже є в мене в планах декілька конкретних вебінарів, але про це згодом. Я, в принципі, так чи інакше буду це писати всюди і казати в своїх відео, ну, коли це буде з'являтись. Тому залишайтесь тут, слідкуйте за оновленнями. Насправді, в мене на каналі дуже багато списків відтворення оцих плейлістів, і там, ну, ви можете кожен з вас піти і подивитися, що там є, розібратись. Я, в принципі, стараюсь всі плейлісти час від часу поповнювати чимось новим, але я вже нас назнімала багато, цьому каналу років п'ять, напевно, може трохи менше.
А, отак, отак. І насправді я думаю, що якщо взяти мій канал, то він якраз універсальний в тому плані, що і ті люди, які не практикують читання таро і щось подібне, і не збираються, вони можуть для себе знайти щось корисне. Ті ж самі розкладання по варіантах подивитись, або якісь відео, де я ну, просто <laughs> розкладаю карти і читаю. І навіть огляди я знімаю на таро. В кожному огляді в мене є наприкінці розкладання по варіантах. Тобто навіть якщо вам не цікаво дивитись на колоду, ви можете відкрити майже будь-який огляд, промотати в кінець і подивитись розкладання по варіантах. От. І тим паче, тим паче для людей, які в процесі вивчення таро або хочуть вивчати, або ну, цікавляться просто, або хочуть стати професійним тарологом. Я думаю, що плюс-мінус всі теми мого каналу будуть корисними і цікавими, бо по своєму досвіду я знаю, що корисно тут все. І дивитись огляди корисно, і тому що в оглядах теж розказують значення карт, да, і дивитись всякі відеоуроки, лекції корисно. І навіть просто розкладання теж корисно, тому що ти бачиш карти, ти бачиш, як таролог їх трактує, і щось корисне собі, ну, воно теж відкладається в пам'яті, і щось корисне собі все одно візьмеш. Навчання я планую, якщо говорити про канал, про безкоштовне, і в форматі довгих відео, і в форматі шортсів. Є в мене одна ідея, найближчим часом обов'язково зроблю, зніму, втілю, <laughs> втілю в реальність. Також хочу додати про себе, що в мене, в принципі, дуже багато соцмереж, і в мене дуже багато соцмереж по двоє, <laughs> отака я дуальна людина, і ютуб-каналів в мене двоє. Це цей канал, і є в мене другий канал magicє, він більш магічний, містичний, отам якраз більше ворожінь, ритуалів, гадань, розкладань, от якраз такого там більше. Також в мене є два інстаграми, те ж саме tarotfm, який називається так само, як цей канал, і е, magicє. І відповідний там і контент. І якщо вам цікаві мої послуги, саме консультації, розклади, і не тільки <laughs> ритуали, моделювання, все що завгодно, то це все в інстаграмі. Я там викладаю і спецпропозиції, і прайс там, і якщо ви хочете звернутися як клієнт, то це туди. Також в мене є два тіктоки, які я то веду, то не веду, ну коли як. Ну, тікток для мене така штука, що треба, <laughs> треба на нього настрій. А, от, є в мене два трец, відповідно, теж tarotfm і magicє, де я викладаю здебільшого випадки з практики, або, або випадки з життя, або якісь там свої цікаві <laughs> інсайти. А що ще в мене є? Є телеграм-канал, який я десь місяць не веду, але думаю, що буду вести. От якось немає на нього натхнення, але насправді він цікавий, унікальний, бо там я викладаю послання і е, ворожіння е, на картинках, які я створюю сама за допомогою генератору штучного інтелекту. І це так цікаво теж працює, я сама зчитую з потоку послання.
Сама малюю до них картинки, викладаю, і людям резонує. Мені постійно там дають зворотний зв'язок, що дійсно відгукнулося, зрезонувало, щось підказало. Також доповню про себе, що в мене, не дивлячись на те, що мої соцмережі, ну, не так вже й розпіарені, да, грубо кажучи, в мене немає сотень тисяч підписників поки що. Тому що, в принципі, я ці сім років дуже інтенсивно консультувала. Я дуже багато консультувала. І тому, коли я чую, знаєте, таке, в мене п'ять років досвіду, в мене десять, там, в мене п'ятнадцять. Ну, мені це ні про що не говорить особисто, тому що м- інтенсивність цієї практики може бути дуже різною. Ну, прям дуже різною. Хтось робить один розклад на місяць, а то й на два, а хтось робить п'ять в день. І це вже різне. І я можу сказати, що увесь цей час я, я консультувала дуже багато, і, напевно, саме тому я ще поки що, ну, не настільки популярна, ну, хоча дивлячись, з ким, <laughs> з чим порівнювати. Якби я, я не, не упахувалася ж так на консультуванні, то, напевно, я робила більше і вже була б більш популярна, <laughs> розпіарена. Ну, я про це не шкодую, я просто пояснюю, розказую про себе. А, бо я робила дуже часто і п'ять консультацій в день. От скільки мені сил вистачало, стільки і робила. І, звичайно, ця практика, ці сім років можуть піти і за двадцять. І мені стало аж трохи смішно, як мені нещодавно написали в коментарях, от, а через двадцять років ви будете, тобто я, читати карти як відкриту книгу. Ну, я вже їх, в принципі, читаю як відкриту книгу. І як ви мені відміряли ці двадцять років? Ну, мої сім за двадцять п'ять, напевно, підуть <laughs> в порівнянні з багатьма, бо мені навіть колеги, таро, інші тарологи, тарологині часто кажуть, от ті, хто знають мене близько зсередини, скільки я працюю, вони прям дивуються, як ти стільки вивозиш, як ти можеш стільки зробити за день. Ну, напевно, така я ресурсна, напевно, я це люблю, я цим горю, і, ну, і тому так. І тому, відповідно, ну, а чим більше практики, тим краще ти читаєш карти, тим більше ти знаєш, тим більше ти відкриваєш граней для себе. Але про це, напевно, в окремому відео, в наступ-, в наступній болтології я розкажу. Е, ну, тому, відповідно, все, що я знаю, все, що я вмію, дійсно напрацьовано мною на практиці з реальними людьми, які мені давали реальний зворотний зв'язок, в яких збувалися мої прогнози, і я вже бачила, як, як, яку карту я прочитала і як вона відігралася в реальності. Я насправді не вважаю, що в таро можуть бути якісь обмеження, що може бути якась стеля, як скажу навіть російською, нет предела совершенству. Так і в таро. Це багатогранний інструмент, на якому можна і прогнозувати, і робити діагностики, і, до речі, про це. І, до речі, про е, мій формат і мої тематики. Так сталося, що я від початку е, почала свою практику як універсал, так і продовжила. І я не кажу, що це добре або погано, я просто це кажу як факт. Отак склалося, що з самого-самого початку я працювала з усіма тематиками, е, так відбувається і досі.
Тобто в плані консультування до мене плюс-мінус можна звернутися з будь-яким запитом. І те ж саме стосується моїх соцмереж, мого контенту. Я працюю і з такими ж життєвими тематиками, як відносини, фінанси, здоров'я навіть розглядаю, ну, в певному ключі, звичайно, бо я не лікар. Так, і духовні тематики в мене присутні, будь-які кармічні питання, родові, містичні, магічні питання душі, регресії навіть роблю я на картах. І я от якось, я так і не віднішувалась в якусь нішу. В принципі, то непогано, то класно, коли таролог має певну направленість, певну нішу. І так само непогано те, що я роблю все і одразу розвиваюсь в багатьох напрямках. Якщо мене на це вистачає, то якби чому б ні. Єдине, що я виключила і зі своїх соцмереж, і загалом не дуже хочу це дивитись, це питання політичні, війни. Не тому, що я це не можу, не тому, що там, не знаю, сенсу в тому немає. Ну, хоча насправді немає, я не скажу, що це давало мені аж так багато переглядів там і підписників і так далі. А тому, що в певний момент, десь півроку назад, от мене як відрізало, от не хочу, спротив якийсь відчула і все. Але я думаю, що окрім мене є багато практиків, які це роблять, роблять успішно, ну, то якби нехай і роблять. А от якось так, якось так. В цілому на моїх каналах ви можете зустріти що завгодно, окрім, да, хіба що політичних тем, і то не знаю, можливо, в якийсь момент я це і поверну, якщо мені захочеться. Я не знаю, я не знаю, що буде через рік, через два. А, тому, тому е, залишайтесь тут, спостерігайте. І ще один момент. Не треба відписуватись, якщо ви бачите, от ви хочете розкладань, і там п'ять відео підряд про навчання. Ну це ж не означає, що на каналі більше нічого такого не буде. Ну, вам не хочеться на цю тему дивитись відео, не треба, ну не дивіться. Будуть різні, і можете відкрити, знову ж таки, мої плейлісти і подивитись, скільки в мене всього, і все це я планую вести, <laughs> в принципі. Тому залишайтесь тут, всім рада, обов'язково підписуйтесь, проявляйте активність, тоді контенту буде більше, я буду з'являтися частіше, бо це дуже мотивує, коли все глухо, ну, це не мотивує. От, якось так. Всі, всі посилання на мої соцмережі, мої контакти, все це є в описі каналу, там в шапці, то не проблема знайти мій номер телефону, написати мені, там, звернутися на консультацію і підписатись на інші соцмережі. А в мене на тому все. Бажаю всім натхнення, розвитку, здоров'я, ресурсу, всього-всього найкращого. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.